Протокол Кременчуцької міської виборчої комісії про підрахунок голосування з виборів Кременчуцького міського голови. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Калашник Віктор Васильович – п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто сім. Малецький Віталій Олексійович – тридцять дві тисячі шістсот вісімдесят чотири. Загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидатів на міського голову – сорок вісім тисяч п'ятсот вісімдесят один. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі набрав Малецький Віталій Олексійович – тридцять дві тисячі шістсот вісімдесят чотири. Таким чином, він у повторному голосуванні, що відбулося п'ятнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, став переможцем. Шановні члени Кременчуцької міської виборчої комісії, прошу прийняти цей протокол і визнати Кременчуцьким міським головою Малецького Віталія Олексійовича. Одноголосно. Ура!